Так, коротше, що з вами Кучерявий блог, <laughs> а саме компанія Pan American та я в особі Болотецький Артем. А, їдемо вам показувати один з наших проєктів. Зробимо трошки інтриги. Прямуємо ми в місто Дрогобич. В нас там е, є один сервіс, який займається обробкою антикорозійної автомобілів, а саме рам та дніща. Коротше, добралися ми до нашого проєкту. Це Mercedes G п'ятсот двохтисячного року, який ми привезли на реставрацію кузова та рами. Він зараз в такому стані. А все почалося у нас з того, що купили цей Mercedes. Поїздили, покаталися, кайфи зловили, але що? Ліг мотор. Ліг мотор, полізли до мотора, зібрали новий мотор п'ять і п'ять, бо цей джі п'ятсот йде на п'ятилітровому двигуні ем сто тринадцять, знайшли такий самий, тільки п'ять і п'ять, його повністю відребілдили, зібрали, обслужили коробку. Поки воно все знято, вирішили полізти до рами з кузовом. Думали, це так, три дня, п'ять днів, як каже Настя, ти ж казав, що скоро буде, але вийшло не так, вже другий місяць у нас іде повністю rebuild рами, rebuild кузова. Хлопці у нас його відпіскоструїли, помили, ще раз відпіскоструїли, знайшли всі очаги корозії, і цю корозію зараз виганяють з цього автомобіля, проводяться сварочні роботи. Вон стоїть рама, покажи раму, раму покажи, рама і кузов. Незважаючи на погоду, ми працюємо, ми допілюємо Ford Mustang, він у нас повністю зроблений, відфарбований, зібраний. Ми повністю зробили ТОшку, поміняли масла, фільтра, поміняли масло в коробці та замінили один рычаг, оскільки було нарікання попередній ходовці. Трошки картинка не медійна, але вибачте, вона справжня, ми знаходимося на сервісі. Зараз автомобіль ми привезли для того, щоб встановити скобу кріплення капоту та виставити до кінця зазори. Виставляємо зазори, та автомобіль буде їхати на Португалію до нашого клієнта. Коротше, давайте сюди покажу. Тут буде просто все оброблено, двигун потім поставлять, але до чого я веду? Тут буде все оброблено. Е, є очаги корозії мінімально там, де пасажир правий, там буде, там буде зварка, там буде все окей. Покриється захисним бітумним шаром весь автомобіль, але саме основна проблематика – це е, по задній частині, там, де стояв бак. Під баком збиралася грязюка, кузов ржавів, рама ржавіла. Тепер маємо прикол, але хлопці то все зроблять, поставлять нові подушки і буде все окей. Ще хочеться показати проміжний етап по Форду Фієсті. Це машина нашого майстра. Він тільки що нам похвалився. У нас по автомобілю по цій Фієсті був передній удар. За рахунок того, що лонжерони є тоненькими та невеликими, вони отримали деформацію, варені нові лонжерони. Зараз буде відфарбування підкапотного простору, потім буде встановлюватися двигун та навісні елементи, фарбовка і збор повністю автомобіля. Це звичайна Фієста, але вона в обвісі СТшки, тобто має зовсім інші бампера і трошки виглядає і по-іншому салон. Так, саме основне, для чого ми тут зібралися, це рама. Раму у нас повністю помили, після цього її відпіскостроїли, обробили ґрунтом і почали зварочні роботи. Де покажу.
У нас наварюють пластини на раму, йде відновлення рами там, де вона є пошкодженою. А саме це стакани задніх пружин, і саме основна проблема ззаді, там, де стояв бак. Попереду у нас мінімальні пошкодження, якісь, якась іде буде мінімальна підварка, е, ставлять нові подушки зі стаканами, тобто вони повністю варюються. Всі кріплення, які відносяться до кузова з рамою, будуть нові. Після того, як пройде процес зварки, автомобіль знову відправляється на піскоструй і вже потім буде йти обробка і захист самої рами. А наступний етап ми тобі вже покажемо, коли будуть хлопці фінішувати. Можна казати. То живий блог, то можна буде вставити. Що, ми гелік вам показали, а зараз ще хочеться показати проміжний етап по ремонтах. Тобто ми займаємося як доставкою автомобілів зі Штатів, так і повністю весь комплекс надаємо послуг, ремонтуємо автомобілі. Зараз поїдемо, покажемо вам пару автомобілів, які знаходяться у нас в ремонті, і покажемо проміжний етап. Що, ми, як завжди, незважаючи на роботу, працюємо. Зараз знімаємо огляд на ось такий Jeep Renegade, двадцять перший рік, який ми привезли за дев'ять тисяч доларів в Україну. Автомобіль ми повністю зібрали під ключ для нашого клієнта. Було відновлення передньої частини, відновлення безпеки, а так само ще прошили, зробили помаранчеві поворотники та багато чого іншого. Дивися нас у Instagram. Знімаємо огляд на Renegade, зараз робимо тест. І чесно хочу сказати, що досить цікавий автомобіль за свої гроші. По факту за десять тисяч доларів ви отримуєте автомобіль, який є повноприводним, який є атмосферним, двигун два і чотири, сюди спокійно встановлюється газове обладнання, воно вартує від триста п'ятдесят доларів, він вже, будучи на газу, буде економніший. По салону бачу дуже багато місця, тобто по факту тут можна спокійно возити як і дітей, так і тварин. Ззаді спокійно залізе дитячий велосипед, ну, дорослий, якщо тільки скласти, багато речей в нього залізе, можна їхати на дальню відстань. І тут у нас є блокіровки, тобто розуміємося, що на ньому спокійно можна виїхати і на оффроуд. Зрозуміло, що не по болотах, тобто, звичайно, якась ґрунтова дорога, десь в гори, в Карпати з'їздити, відпочити. Цей автомобіль саме для цього. Маємо ще блокіровки, це, я думаю, все ж таки імітації блокіровок, електронні ці блокіровки, але, як на мене, їх буде достатньо. Маємо мультимедію від джипа, є CarPlay тут, є Apple Auto, тобто можна спокійно підключатися, буде сюди виводитися навігація, не треба відволікатися на е, телефон, їхати собі спокійно. Джипи Dodge славляться тим, що все ж таки вони досить дешеві в обслуговуванні. Навісні елементи вартують недорого, але навісні елементи це більше для першого ремонту автомобілі, коли приїжджають зі Штатів. А якщо казати за ремонт ходової частини, обслуговування двигуна, ходова частина тут є досить дешевою, вона не є проблематичною, тобто максимум по обслуговуванню тут будуть втулочки, стоїчки стабілізаторів, ну на великих вже пробігах Це будуть амортизатори, але вони знову ж таки не є дорогими. Зараз на цьому автомобілі у нас шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу. По факту до тисяч ста тут взагалі нікуди не треба лізти. На ста тисячах я б вже рекомендував би все ж таки замінити масло в коробці, оскільки, ну, якщо автомобіль використовувати на довгий термін, за ним треба слідкувати. Якщо за автомобілем слідкувати, він ламатися не буде. Стосовно обслуговування двигуна, це все зрозуміло, масла, фільтра, але якщо казати за обслуговування ГРМ, тут він у нас є ремінний, тобто тут не цепка, тут ремінь, це буде вартувати орієнтовно в районі двохсот доларів разом вже з роботою майстра. По керованості цей автомобіль досить є прогнозованим. Я бачу всі чотири кута цього автомобіля, як спереду, так і ззаду. Тобто мені він зручний, і так само він буде нам зручний для дівчат. Тобто дівчатам буде дуже зручно їздити на ньому, оскільки вони повністю будуть розуміти габарити цього автомобіля. В допомогу у нас для дівчат та й в загальному для користувачів цього автомобіля оснащена камера заднього огляду. Це у нас комплектація Latitude, тобто вона не є максимальна, але, чесно кажучи, для базового користувача тут є все: мультимедіа, блокіровки, камера та багато чого іншого. У нас це є чистий двадцять перший рік, саме цей автомобіль для клієнта без ремонту вийшов в дев'ять двісті, разом з ремонтом, обслуговуванням вийшов одинадцять з половиною тисяч доларів. Перша ціна в Україні становить від чотирнадцяти. Ну і знову ж таки, ми розуміємося, що від е, перших цін на Авторіо ніхто не відштовхується, там зазвичай продаються, ну скажімо так, не автомобілі, а конструктори. Тут був незначний удар попереду, у нас було замінено переднє ліве крило, у нас був замінений капот, у нас було замінений бампер. Власник захотів дооснастити автомобіль, поставили зовсім іншу оптику, вона виглядає гарно, естетично, ну і світить краще. Що, рухаємося далі, ми приїхали на площадку, до нас приїхав досить цікавий автомобіль. Це у нас Ford Bronco, який я зараз хочу вам показати. Це легендарний автомобіль американський, який випускався в шістдесятих роках. Зараз компанія Ford вирішила відновити цю модель і зробила ось таку нову генерацію. А більш детальний огляд цього Bronco ти можеш подивитися у нас в Instagram. Підписуйся. Друзі, ми зараз на сервісі одного із наших партнерів, який займається кузовним ремонтом. Ні для кого не секрет, що ми займаємося не тільки доставкою автомобілів зі Штатів, а так само ще й ремонтом, стайлінгом, тюнінгом та багато чого іншого. Ми зараз знаходимося в кузовному цеху. До нас приїхала Джета в комплектації S L дев'ятнадцятого року з переднім ось таким пошкодженням. Автомобілі зараз дефектують, складають список потрібних запчастин. Після цього замовляємо запчастини і робимо автомобіль. Після цього складаємо список запчастин, замовляємо, збираємо автомобіль, підготовлюємо для офарбування і віддаємо клієнту. Паралельно з кузовними роботами будуть відбуватися роботи по відновленню безпеки. Зараз знімаються штори, кермо та ремені. По автомобілю у нас зняли бампер, зняли касету радіаторів, оголили лонжерони. Бачимо, що по лонжерону все окей, тут хіба одне кріплення.
Буде потрібно сто відсотків заміна деяких патрубків. Вже попередньо з дефектовки я бачу, що треба замовляти касету радіатори зборі, телевізор, бампер, фари, крило одне під питанням, бо, можливо, його зможемо рихтанути, капот будемо ставити новий. Після того всього, як у нас запчастини приїдуть, ми зберемо автомобіль, підготуємо до фарбування, відфарбуємо і після цього будемо робити повне Т О. Тобто це у нас заміна масла, фільтра, так само ще фільтр в коробці, скоріш за все обслужимо коробку, поміняємо там так само масло. І після того, як автомобіль буде зібраний, ми його віддаємо до наших партнерів наступних, це дейтейлінг, де автомобіль буде зроблена повна хімчистка, так само і поліровка. Якщо тебе цікавить кінцевий результат по цьому автомобілю, підписуйся на наш Instagram. Ми надаємо повний спектр послуг, а саме це замовлення запчастин, кузовний ремонт, малярні роботи, стайлінг, дейтейлінг, тюнінг, встановлення нових елементів, робота щодо прибирання вмятин без фарбування, тонування автомобіля та оклейка його плівкою. Так само ще перешивка салону. У нас з'явилася нова послуга, яку ти можеш замовити. Це в нас проєкт під ключ. Це у нас варіація автомобілів під оффроуд, варіація автомобілів під драг або під дріфт, або просто проєкт, який ти хочеш зробити там з М чотири, М три, Stage два тощо. Наші менеджери підберуть тобі на Коперті та іншуренсі варіанти, які будуть готові під проєкт. Ми сюди його привеземо та зберемо його. Забув сказати, ми маємо ще партнерів, які варюють каркаси ліцензовані. До нас приїхала ось така Acura. Це в нас Acura M D X в комплектації A-Spec чистого двадцять третього року, яку ми доставили зі Штатів. Цей автомобіль ми привезли для нашого клієнта. Він у нас має переднє незначне пошкодження, а саме у нас віддефектований бампер та частково спрацювала безпека. Як же показала повна дефектовка автомобіля на підйомнику, автомобіль зазнав пошкодження по дніщу. Тобто скритий дефект, він скоріше все десь злетів і вдарився. У нас буде під заміну вихлопна система, піддон та декілька рычагів. Але не зважаючи на всі пошкодження, вартість ремонту, різниця з ринком України становить майже двадцять тисяч доларів. Самого основного оптика дорога ціла, всі пластмасові елементи цілі, радари на місці. У нас по факту тут треба тільки бампер в зборі. По салону вже демонтували торпеду, вона знялася частково. Верхній елемент буде відправлятися на перешивку. Ми працюємо по всій Україні, і саме цей елемент буде відправлятися в місто Луцьк в Автоб'юті на перешивку. В автомобілі вже провівся демонтаж безпеки, а саме торпеди. Торпеда буде відправлятися на перешив. Ми працюємо по всій Україні, маємо партнерів по всій Україні, і саме торпеда у нас їде в місто Луцьк до компанії Автоб'юті. Ми, коротше, від хлопців чекаємо дзвіночка про фініш роботи, коли вони вже з'єднають у нас, доварять, по-перше, раму і з'єднають кузов з рамою. Їдемо до них, знімаємо фіналочку, після цього відправляємо автомобіль на сервіс до Зоряна. Це у нас є такий хлоп в Лисиничах. Він нам встановлює двигун та свіжо зібрану коробку передач, обслужені кардани, і будемо фінішувати по цьому проєкту, тобто будемо на ньому їхати. Якщо ти хочеш то побачити раніше, ніж всі, і більш детально, ти можеш перейти до нас в Instagram і дивитися це саме перше. А ми їдемо далі знімати наші проекти. Для того, щоб нас підтримати, постав нам лайк та напиши якийсь коментар. А, до речі, а то, що ми знайшли в багажнику Геліка в сабвуфері, ти можеш подивитися в Instagram.